Всім привіт! А, друзі, всі ви знаєте, що я дуже полюбляю талановитих людей. А, сама я займаюся спортом, а, віршами пишу, а, і ще багато чим. А, багато мене захоплень, і, один, е, і одне із них це робити прикраси із бісеру. Значить, є один знайомий, який робить мені каву і не тільки безкоштовно, і багато кому що. Але йому ніколи ніхто не робить нічого безкоштовно і не дає взамін. І я не люблю таких людей, просто, просто ненавиджу. Так і буду казати, е, які, е, значить, тільки люблять, полюбляють брати, але нічого не давати взамін. І сьогодні я хочу прийти до нього і подарувати оцей такий чоловічий браслет, який я зробила професійно, бачите, ось тут все зробила професійно. Побачу реакцію. На все добре.